Де порушена рівновага енергій. Це містерії. Нерівносторонні їх запечатують, правлять енергії низьких планів. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і особливо дякую за кожен донат, який допомагає функціонуванню та розвитку нашого каналу. Архангел Разіїл на нашому каналі не вперше. Його ім'я означає «Божественна таємниця». Він є архангелом-магом, хранителем секретів і ангелом загадок. У кожному нашому спілкуванні з ним Архангел Разіїл розкривається по-новому. Його закликають в особливо критичні моменти боротьби з силами зла. Архангел Разіїл представляє собою гнів небес, який використовує проти тих, хто закликає його несправедливо. І допомагає він тим, хто заслуговує на співстраждання і співчуття. Архангел Разіїл володіє потужною надсилою у боротьбі з силами зла. Сьогодні я зустрілася у ченнелінгу з Архангелом Разіїлом. Архангел Разіїле, тебе називають ангелом загадок, хранителем секретів. Що ти можеш сказати на це про себе? Астрологічні знання, таємні знання, ворожіння – це все у моїй компетенції. Ворожіння має дві сторони. Оточене захисними енергіями Творця, з'єднане з його потоком, воно служить на благо. Служить вам для прояснення певних життєвих ситуацій. Йому протидіє ворожіння, з'єднане з енергіями низьких планів.
У всьому вашому фізичному світі межа дуже тонка. Як тобі колись сказав Ісус, межа між рівновагою і падінням дуже тонка. Там, де відсутній захист вищих сил, у тому просторі навколо тих істот Божих правлять низькі плани. Архангел Разіїле, в одному нашому відео ми розкривали з тобою тему запечатаних енергій. Кілька днів тому я відвідала місце сили. Поки рухалася стежкою до кінцевого пункту у ньому, відчувала особливі потоки енергій. Але коли дійшла до самого місця, ці відчуття енергій зникли. Я знаю чому, знаю, про що ти говориш. Там енергії, потік енергій небесних, який єднається з енергіями землі, запечатаний хрестом. І цей хрест нерівносторонній, так? Так, Разіїле, хрест нерівносторонній. Отак ви, земляни, запечатуєте енергетичні потоки місць сили. Немає енергетичної сили у тих місцях, у тих будівлях, де немає вільних енергетичних потоків, де вони запечатані хрестами, де порушена рівновага енергій. Рівносторонні хрести урівноважують енергетичні потоки неба і землі, а не рівносторонні їх дисгармоніюють, розбалансовують, запечатують. Посилання на наші попередні відео з Архангелом Разіїлом знайдете інформацію під даним відео. Запрошую на мій авторський курс «Базовий», де навчитеся єднатися із світловим потоком. Запрошую на мій унікальний авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», на якому поглибите вашу взаємодію з енергіями фіолетового полум'я і зцілите карму усіх своїх втілень. А на курсі «Архангельські промені зцілення та куб Метатрона» опануєте спілкування з 8 архангелами. Архангел Разіїле, у твоїй компетенції також яснобачення. Поясни, будь ласка, правильне значення яснобачення. Яснобачення – це ясне сприйняття божественного світу. Це сприйняття Бога поза ілюзіями вашого світу фізичних форм і поза насадженими на вас церковними образами.
Ясне бачення – це уважність до всіх божественних видінь і до всіх божественних знаків. Ясне бачення – це розуміння мови Бога, якою Він з вами спілкується через ваші сни, через певні видіння, через певні знаки. Оце є яснобачення. Яснобачення не означає лише тільки те, що ви під ним розумієте, чітке бачення подій майбутнього. Ні, не лише це є яснобачення. Ясно бачити – це ясно сприймати будь-яке видиме божественне послання. Його можна розвинути через взаємодію зі мною, звертаючись до мене у сприянні про чистоту вашого зору. Архангел Разіїле, твоїм світлом є світло усіх семи архангельських променів. Нещодавно я бачилася у медитації з Богом Мерліном, і до нього мене привів потік такого ж самого світла, як у тебе. Можеш пояснити, що це означає? Це містерії, це світло божественних містерій. Усі, хто служить на світлі божественних містерій, із вашим світом фізичних форм єднаються через нього. І Бог Мерлін, і я, Архангел Разіїл. Приходьте до мене для відкриття і розпакування таємниць вашої душі. Приходьте до мене з вашими відкритими душами і звертайтеся словами, які йдуть із ваших сердець. Звертайтеся до мене, коли відчуваєте себе в оточенні енергії зла. Закликайте мене для розчинення, розвіювання, розсіювання, перетворення цих енергій.